Сьогодні в Чернівцях було відкрито незвичний олімпійський об'єкт. В офіційній церемонії з нагоди цієї події участь взяли прославлені буковинські олімпійці, а також не менш титуловані спортсмени та гості зі столиці України.
У Чернівцях з'явилася олімпійська лавочка. Наше місто друге після Києва, де встановлено такий незвичний олімпійський об'єкт.
Це друга лавка в Україні. Це була ідея Національного олімпійського комітету України, і само собою, що ми не могли, як кажуть, не підтримати відділення Чернівецьке, і ми з радістю підтримали, тим більше, що у нас нема такого якогось в Чернівцях визначного місця, яке б казало, які в нас є досягнення, які у нас є олімпійці. Так? Тому ми з радістю цю ідею втілюємо в життя.
Встановлення подібних лавочок в місцях масового відпочинку людей за задумом Національного олімпійського комітету України є одним з елементів пропаганди спорту і здорового способу життя.
Я считаю, что те программы, которые на сегодняшний день инициирует и проводит Национальный олимпийский комитет Украины, они правильные и они привлекают большое количество внимания к себе. То, что делает Национальный олимпийский комитет, его осередки на местах, я считаю, что это ни в коем случае нельзя останавливать, а только расширять свою деятельность.
Олімпійська лавочка, яка встановлена неподалік стадіону Буковина, повинна увіковічнити спортивні здобутки українських атлетів. Тож недаремно відбитки своїх рук на ній залишили такі прославлені буковинські олімпійці, як Іван Гешко, Тетяна Дорохова, Микола Лабовський, Ліна Герасименко, Лідія Січенікова та їх колеги із Києва.
Вже те, що ви такий захід робите, я так розумію, що це в Чернівцях головна вулиця, і тут багато ходить людей. Кожен з них, що прочитає ці слова, які тут будуть написані, чи ці оці відбитки наших рук, я думаю, що це буде вистачати навіть того, що ви сьогодні запланували цей захід. А далі можна його рекламувати, можна його подальше подавати на телебачення, вокруг нього робити ще якісь заходи, приводити сюди дітей. Я думаю, що це не досить, але це той перший крок, що може бути в Чернівцях започаткувати ну, таку нову хвилю олімпійського руху.
Сергій Батюк, Іван Остюк, Тема дня, ТВА.